Не плач, прошу, вже більше не болить. Криваві рани янголи зцілили. Я так у сни боявся прилетіть. Я бачу, як ти плачеш на могилі. Матусю, рідна, ти пробач мене, що я вернувся прапором накритий. У вашім серці біль цей не мине. Для тебе стало чорним світле літо. Я не боявся лютих ворогів, не відступав, які бої б не були. Своїм життям країну захистив, та мої очі вже навік заснули. Ти знаєш, я по-іншому не міг, бо виростила ти мене такого. За батьківщину на війні поліг, я маю крила в небі біля Бога. У сни до тебе ще прийду, чекай. Мене обіймеш, разом ще поплачем. Прошу, живи, від горя не вмирай. Я на землі вогонь пекельний бачив. Я повернуся знову у бої. Нестися буду вітром без спочину. У тому пеклі друзі всі мої. Заради них я сто разів загину, але їх захищатиму від зла, а ворогів спалю вогнем гарячим. Ти знаєш, яка лють в мені жила, ми і на небі ката не пробачим. І тут чекає нас останній бій. Ми будемо стояти всі пліч-опліч. Настане потім світлий день новий. Ми навіть з неба прийдемо на поміч. І зацвіте країна без війни. На небі спокій врешті запанує. Повернуться живі батьки й сини. Нову країну кожен відбудує. Не плач, прошу. Пробач, що не прийду. Для мене доля інша написала. Та я для тебе зіркою зійду. Моя зоря для тебе засіяла.